Ми продовжуємо наші дні духовної віднови на цій парафії. І сьогодні будемо розважати над наступною частиною Господньої молитви, а саме: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Думаю, що для багатьох людей це є найважча частина цієї молитви. Набагато простіше є прийняти Бога як Небесного Отця, прийняти Його Царство, прийняти Його Слово, жити ним, виконувати волю також не завжди є легко і просто, але ще якось даємо раду. Але з прощенням є набагато важче. І саме тому маємо по сім'ях непорозуміння. Саме тому є так, що батьки не розмовляють з дітьми, діти з батьками, саме тому, що немає прощення. Саме тому і є злопам'ятність, тому що немає прощення, бажання помсти, бажання когось очернити, тому що людина вносить гнів, злість на певну особу. Знаєте, Господь від нас не вимагає забагато. Якщо Він говорить про прощення, Він знає наші можливості, то це означає, що ми можемо прощати. Подивимось, скільки родин, сімей живуть в гніві. Так, це є реальність. Надіюся, що серед вас немає таких, які є тут в храмі. Але є дуже багато, які не розмовляють між собою роками і через що? Через те, що щось не поділили, через те, що хтось вважає його образили, чи ще щось, недостатньо уваги привернули. І це виглядає дріб'язкове, якщо так подивитися на правду, але створює такі великі проблеми. Проблеми, що людина готова вмерти і не простити. Вмерти з гріхом, жити з ним. Що є причиною, що людина не хоче пробачити, простити?
Що насправді криється так глибоко в людині? Щось таке, що не дає їй сказати «перепрошую». Це є гріх. Ми можемо на землі виглядати в очах людських гарними людьми, гарною сім'єю. Можемо це в дійсності зіграти таку роль. Це може нам вдатися. Але в моменті смерті усе стає на своє місця. Я думаю, ви чули Євангеліє від Луки притчу про 5 мудрих і немудрих дів. Ця притча дуже гарно показує, як можна за життя вдавати себе якусь добру, певну людину, і що насправді стається в момент смерті з тою людиною. Знаєте, від Бога не сховаємо і не скриємо нічого. Маємо 5 мудрих, як я вже сказав, і 5 немудрих. Як і ті, так і ті прийшли, щоб зустріти нареченого, жениха. Як ті прийшли світочами, так і ті прийшли. Здається, між ними жодної різниці немає. Жених запізнюється. Як до одних запізнюється, так і до інших. І тут жодної різниці немає. Втомившись чекати, як одні уснули, так і другі. І тут жодної різниці між ними немає, між мудрими і немудрими. Але настає момент, коли жених появляється. Знаєте, так є, ми в житті не знаємо, коли Господь прийде. Ми думаємо, можливо, завтра, післязавтра, але Він не приходить. Хтось доживає до 95 років, хтось до 55, хтось ще менше. До когось запізнюється, до когось приходить, як ми думаємо, заскоро, бо ще б людина жила і жила, ще би міг багато чого доброго зробити. Це ми, так люди думаємо. Але йому видніше, до кого коли прийти. Ті і ті уснули. Можемо так по-простому сказати, вмерли ті, які були в очах Божих людьми, які виконували заповіді, дотримувались приписів церковних, тобто намагалися жити християнським життям. Не означає, що були безпомилковими, не означає, що не мали гріхів, але завжди вміли вставати, йти до Бога, так як блудний син, встав, пішов до батька. Замість догани отримав обійми.
Але вміли вставати і йти, і знову повертатись до Бога, і повертатись до щоденного життя з бажанням змінитись, простити, любити і далі йти. І також уснули ті, які також ніби мали світочі, проте не мали оливи. Між ними ось ця різниця. Тобто людина, яка може тут на землі вдавати, що вона добра, що вона ніби прощає, але що є в серці людини? Ми того не бачимо і не можемо побачити. Ми не можемо знати думок нашого ближнього, навіть найріднішої людини. Не можемо знати намірів, думок, допоки не побачимо наслідків. Отже, в них немає оливи. Здається, усе було однаково. Ті прийшли, і ті прийшли світочами, ті уснули, і ті уснули. Але коли приходить жених, виявляється, що одні мають оливу, вчинки, милосердя, скажімо, добрі вчинки. Ми не можемо сказати святе життя, бо кожен може десь помилитися. Але вони намагалися, це є важливо, намагатися. І не боятися, намагатися жити добре. Але виявляється, що в них немає добрих вчинків. Правда ж, перед людьми можемо зіграти, що ми ось такі добрі на словах чи ще щось, але приходить момент, де все стає явним, нічого не сховаєш, нічого не скриєш. І подивимось, що є цікаво, що ті просять, допоможіть нам, дайте своєї оливи. Але ті наче відповідають дуже просто: запізно, ми вам не можемо допомогти. Але ми, які тут живемо на землі, ми можемо допомогти тим, які відійшли від нас молитвою. Якщо ми за когось молимось і навіть за життя мали на особу, яка вже відійшла від нас, померла, мали якісь важкі, натягнуті стосунки, або навіть з гнівом та особа відійшла на мене, чи я не встиг перепросити, то найкращий спосіб – це молитва за тих людей. І не тільки за тих, кому я не встиг доброго слова сказати на прощання, а за всіх померлих, які потребують нашої молитви. Ми, які тут залишаємось, є для того, щоб їм допомагати саме в такий спосіб.
І також своїм життям жертвувати свої якісь добрі вчинки, діла милосердя, також за душі тих, які відійшли. Вони потребують нашої молитви. Тож пам'ятаймо, якщо Господь ще запізнюється, не приходить до нас, не кличе нас до себе, то лише тому, напевно, що дає можливість нам якомога більше зробити добра в нашому житті для тих, хто є поруч з нами. А це якраз і є та олива, яка потрібна, щоб запалити світочі після смерті. Слава Ісусу Христу! Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породило, моли, що спаслися душі.
Що Бога без мене. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, усіх вписаних тут, яких поминання сьогодні творимо, і що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, яких згадування сьогодні творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святиславних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від яких згадування сьогодні творимо, в оселях праведних оселей на лоні Авраама, у покої до праведних залічить, і нас помилує, спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, сьогодні згадуваним слугам Твоїм, і вчини їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зо святими упокой, Христе, вічная пам'ять. І Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри в скорбі, но от бід визволяй нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. І нашу Україну, і весь український народ, і захисників, і всіх, що перебувають у зоні війни, і цілий